Як можна вирішити проблему рекламний оверлей на зображення за допомогою додаткового фіда? Переглядаємо проблему рекламний оверлей на зображення і перелік товарів, яких стосується дана проблема. Заходимо, наприклад, в перший товар, копіюємо ідентифікатор цього товару, і я вже підготувала табличку, так, вставляю ідентифікатор. І у другу колоночку image link – це якраз посилання на зображення без оверлею. Де знайти це зображення? Скролимо вниз, бачимо додаткове посилання на зображення. Перевіряємо. Так, дійсно, що бачимо, що на цьому зображенні оверлею немає. Таким чином працюємо з усіма товарами, яких стосується дана проблема. Далі переходимо в розділ фіди, створюємо додатковий фід. Назва нехай буде зміна зображення. Обираємо Google таблиці, натискаємо продовжити. Оскільки ми вже створили табличку, обираємо вибрати наявну електронну таблицю. Бачимо нашу створену таблицю, обираємо її, продовжуємо. Обираємо мову того фіда, до якого ми, і мітка фіда, наприклад, UA. Галочками помічаємо фіди, яких стосується додатковий фід, і створюємо фід. Після цього переходимо до фіда і натискаємо кнопочку «Витягти дані зараз», поки не з'явиться таке повідомлення, що файлик оброблюється. Файл оброблено, і ми бачимо, що завантажено одну позицію. Все ок. Переходимо до фідів і обов'язково оновлюємо той фід, якого стосувалось дане оновлення. В нашому випадку це фід UA. Переходимо до нього і натискаємо «Обробити фід повторно». Через деякий час побачите, що помилка, яка стосувалась даного товару, зникла.